Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Після минулого відео я вирішив зробити цикл про кожного із фраксидусів, про їхні характери, минуле, погляди та в загальному про особистість. Тим більше, що вони мають свою філософію, над якою варто задуматись. Але перед тим, як почати, трохи новин. Я вже два роки веду свою практику як психолог і наразі в пошуках людей, які також шукають психологічну підтримку. Диплом є, досвід теж, тому пишіть в коментарях, якщо ви зацікавлені. Ще й можна буде поєднати консультації з обговоренням моментів із гри. На цьому вступ завершено, тому беріть смаколики, заварюйте чай, а я починаю. Шрам вважається одним із харизматичних персонажів у грі, і це не просто так. Його впевненість у своїх поглядах та діях непохитна, а саме вона є основою для навички харизми. Він знає, що правий, і не піддається через це маніпуляціям або тиску. Якщо хтось з ним не згоден, то він не буде намагатися довести свою правоту, бо знає, що в результаті доб'ється свого. Проте з іншої сторони, це може говорити і про його гордовитість чи пихатість. Такі люди часто пробиваються через перешкоди і як танк їдуть без остраху. На відміну від Крістофору, який буде намагатися перешкоди обійти, уникнути, цей Фраксидус проламає все на своєму шляху, аби тільки досягнути мети. Шрам, окрім таких сильних рис, також має і слабке відчуття витримки та терпіння, які балансуються іншими його союзниками. Він безкомпромісний та радикальний, якщо бачить, що перед ним хтось, хто не підтримує його погляди, а також жорстокий та неприступний. Коли вперше його бачиш, то не з'являється відчуття, що це антагоніст на одну арку, який після нарутотерапії подобрішає і стане на сторону головного героя. Його принципи та погляди міцніші та сильніші, і це викликає повагу та захоплення. Але він емпатичний водночас, просто не показує цього, бо вважає слабкістю, через яку може програти, а програш для нього неприпустимий. То що ми можемо сказати про його характер уже? Харизматичний? Так. Принциповий та радикальний? Теж так. Але не психопат і вміє співчувати, що було показано ще на самому початку гри в його історії про овечок. Після ламенту світ змінився не лише в соціальному сенсі, але і у фізико-астрономічному. Тепер все пов'язано із частотами та звуком, навіть космос. І для Шрама це не трагедія, а перехідний етап, який приведе до нової гілки еволюції. Проте так, доведеться жертвувати чимось або навіть кимось, щоб вийти на цю нову ланку еволюції. Філософія цього персонажа дуже схожа на поєднання ідей Ніцше, трансгуманізму та соціального дарвінізму.
Ніцше формував таке поняття, як надлюдина, уберменш, тобто ідеал людини, яка виходить за межі традиційної, звичної для нас моралі. Вона створює власні цінності і бере відповідальність за своє життя, отримуючи натомість свободу. Але тут не лише про самодостатність та незалежність від думки оточуючих, а і про створення нових цінностей, про прагнення до влади, де людина реалізує себе шляхом утвердження сили та творчості, а також про перемогу над собою, де слабкість і страх стають перешкодою до того, щоб стати цією якраз надлюдиною. Якщо говорити про трансгуманізм, то тут Шрам прагне злиття людини та Тасет Діскорд, щоб створити нову надістоту, нову цивілізацію, кращу, ефективнішу, сильнішу та міцнішу. Трансгуманізм – це не лише про перетворення, але й про поєднання. До прикладу, записати свідомість людини в андроїда, в якого частини тіла можна ремонтувати, що чимось схоже на кіберпанк. А уже соціальний дарвінізм говорить про звичну нам теорію еволюції з її природним відбором, але в масштабах цивілізацій та соціумів. Не виживають ті люди, які не змогли пристосуватися через власні погляди, або уявлення про світ чи невміння адаптуватися. І таку ідею, таку філософію нам в грі дають ледь не одразу. Шрам не змушує силою, не викрадає і не намагається довести свою правоту. Він захищає свою позицію, але не нав'язує її. І цим він стає ще більш сильним персонажем, бо з'являються думки. Від еволюції не втечеш. Тоді, можливо, дійсно ламент є необхідним і фраксидуси намагаються врятувати світ. А з іншої сторони, людство майже навчилося мінімізувати шкоду ламенту, і це також хороший вихід. Це створює дилему і внутрішній конфлікт, в якому важко зрозуміти, а як же краще. Чи дійсно ми обрали той шлях, який допоможе врятувати людство? Персонаж Шрама не просто про харизму чи типового антагоніста. Це комплекс історій, філософії та психології людини. Персонаж, який ставить запитання, чи існує правильний вибір. Але водночас показує, що якщо вибір зроблено, то борися за нього і міцно, стійко тримай удар, як би тебе не намагалися перевпевнити в протилежному. І наостанок, Шрам – це про те, що не існує правильного вибору, існує просто вибір. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях і, як зазвичай, грайте в цікаві ігри, їжте смачну їжу та слухайте прекрасну музику. До зустрічі!